А сьогодні ми поговоримо про такий продукт, як реалізація своїх мрій. По-перше, чому ми вважаємо, що свої мрії потрібно відкласти в довгий ящик і не згадувати про них? Нас так вчили. Нас вчили загадати мрії тільки на якісь великі дати, на Новий рік і забути про них. Ми не вміємо складати списки, щоб йти до мрії кожної миті. Наприклад, в мене була мрія полетіти в космос. Чому? Тому що я завжди вважала, що мрія – це якесь величезне, нездійсненне. І я зрозуміла, що це не була мрією, це була така забаганка минутної якоїсь, можливо, дані вірі, що от в космосі там дуже класно. Зараз в мене є мрія написати книжку. І я кожного дня її пишу, кожного дня звертаюсь до себе в голові і думаю, яка має виглядати моя книжка, як має бути вона оформлена, як має бути створюватись кожен рядочок на ній. Чому це важливо? Тому що коли ти йдеш до своєї мрії маленькими кроками, ти не виглядаєш в своїх очах ідіотом. А коли ти створюєш мрію, яка тобі не потрібна, а тільки ти мрієш, бо, наприклад, мрієш про величезну якусь ракету. Але тобі не потрібна ракета, тобі потрібна слава. Чому? Тому що Ілон Маск запустив ракету в космос і він отримав славу. Але це його мрія, і він до неї дійшов. Ми любимо мавпувати зрілих, статистично кращих і вельми мудрих людей. Але їхні мрії – це її життєвий досвід. У нас інший життєвий досвід, у нас інші відносини один до одного. У нас багатство в тому, що ми маємо ілюзії, які ми не підтримуємо, і в тому, що ми маємо віру в себе. Наприклад, коли ми пишемо якийсь смс кому-небудь, ми оприлюднюємо свої думки. Коли ми говоримо щось, ми оприлюднюємо свої думки мовою і мовою жестів. То чому б не мріяти про те, що можна взяти в руки? Це не означає намалювати щось і помацати. Це означає намалювати щось в голові і вірити в те, що ви завтра це отримаєте.
Разом з людьми, які зникли по різним причинах з екрану, зникає якась така ілюзія, що оті люди чогось добилися, а якщо їх нема, то те, що вони добилися, не вартісне. Не потрібно це думати, не потрібно вважати, що мрії потрібно створити і намалювати, і потім, знаєте, як в першому класі починаєш писати А, і воно не вдається, і ти зразу кажеш: ні, я не можу. Але ж людина по парті може, а чому ти не можеш? Тому що, напевно, людина по парті, там мама, тато, бабуся, всі вчили, а от мене ніхто не вчить, і я цього не можу. А чому б нам самим не вчитись мріяти, не вчитись вкладати в мрію якісь способи мислення, не вчитись відкривати нові орієнтири? Чому б нам не відкривати сторінки в Фейсбуці чи в Інстаграм, там, де не гарна картинка, така прямо розпіарна, а там, де гарний сенс в цій картинці, де гарне створення собою начало, де людина, яка створила цю сторінку, має що сказати і має що відкрити світу, має що показати світу, як можна йти, як можна досягнути. Ми дуже любимо в Інстаграм заглядати на картинки людей, які люблять життя. От є такий сенс життя – це просто любити життя і не йти далі, а йти вперед от рівною такою дорогою, не догори. Але чомусь, щоб мріяти, треба весь час йти догори, треба ставити собі нові і нові запитання. Чому я живу, для чого я живу, що я отримую завтра? І це завтра повинно бути таким недалеким, а таким осяжним. Коли я створила свій блог в Ютубі, мені здавалося, що це щось дивне. Я записала перші кілька відео про себе, було дуже страшно. Чи комусь я сподобаюсь, чи хтось скаже: фу, вона ледве говорить, чи хтось скаже: боже, які в неї там, не знаю, страшні очі і яка вона набридлива. І тепер я розумію, що це переоцінка своїх цілей. Я думала, що блог можна створити тільки коли ти селебриті. А тепер я розумію, що блог створює людина, яка має що сказати. Тому нехай такою маленькою мрією було, що я хотіла розказувати людям і спілкуватися.
і з користю проживати кожну мить свого життя. Україна незалежна, напевно, тому що в українців є така структура мислення, от вони будують цю Україну. Кожна людина кожним своїм маленьким кроком будує Україну. І мрії, вони сповідають нас йти далі, розвиватись. Сьогодні ми мріємо тільки про одне, щоб був мир в нашій державі. Завтра ми будемо будувати її далі. Ми будемо створювати світ, який раніше був лише в нашій голові. Ми будемо відбудовувати кожне місто України. Ми знаємо, як це жити в раю, тому що рай – це там, де щасливий, там, де тепло, добре і де тебе чекають. І для кожного рай він є в серці. Мрійте про те, щоб ви оцінювали своє життя, і воно було справді безцінним. Щоб ви мали час на те, щоб думати, чекати, любити і справедливо бачити світ. Тому що мрії – це як вітер. Він може бути дуже сильним і може знищити людину. І він може бути вправним, сміливим і зробити людину на вершині успіху, дати сили, дати розвиватись. А також він може бути м'яким і ніжним, цілувати ноги і заглядати в очі. І нехай цей вітер мрій несе вас, щоб ви здобули те, що хочете, те, що є у вас всередині, те, що ви повинні отримати. Уже тут, уже зараз, уже в ці дні. Кожним кроком підтримуйте свою мрію, йдіть до неї. І не бійтесь, все буде добре. Слава Україні!